Мій рідний край, моя земля і серцю мила батьківщина. Ти біль і надія кобзаря, всесвітнє диво, Україна. Ти з козацького мудрого роду, твій початок – це Київська Русь. Понад тисячі років народу, Україно, тобою горжусь. Кров тече патріотів у жилах, не погасне незламності дух з діда-прадіда. В кожного сила, не страшна нам ворожість за дух. Століття пройшли, були славні часи за гетьманів та отаманів, і знову весь світ впало нам берегти від диких племен бусурманів. Не маємо права ми їх пропустить, бо знаєм їх справжнє обличчя. Вже тисячу років, як стражі границь, боронимо світ від каліччя. Тому не зламають нас ані кайдани, ані загарбницький чужий указ. Мова і віра та пісня мами оберегами стали для нас. Мудрість предків у слові воля, у тризубі слава всіх поколінь. Наша держава не просто доля, це серце, наш вибір, життя без війн. Держава моя, ти останній форпост між світом людей та урканів. Ти наче стіна, на якій несуть пост нащадки Сірка та Богдана. І знов переможе все світле й святе, і станеться це неодмінно. І Київська Русь свої стяги здійме, зламавши орду об коліно. Наш рідний край, свята земля, міцній, зростай, моя державо, крізь біль і надію кобзаря, до перемоги, рідна, слава! З Днем української державності!